Божі слова на кожен день. Керувати людьми завжди було моїм обов'язком. Більше того, завоювання людини – це те, що я визначив, коли створював світ. Люди можуть не знати, що я повністю завоюю людей в останні дні, чи що завоювання бунтівничих серед людства є доказом моєї перемоги над сатаною. Але коли мій ворог вступив у бій зі мною, я вже сказав йому, що завоюю тих, кого сатана взяв у полон і зробив своїми дітьми, вірними слугами, які стережуть його дім. Первісне значення слова «завоювати» – це перемогти, піддати приниженню. Мовою ізраїльтян воно означає повністю перемогти, знищити та зробити нездатним чинити подальший опір мені. Але сьогодні, коли це слово вживається серед вас, його значення – завоювати. Ви маєте знати, що моїм наміром завжди було повністю знищити і розгромити лихих у людстві, щоб вони більше не могли бунтувати проти мене, а тим більше мати дихання порушити мою роботу чи завадити їй. Таким чином, що стосується людини, це слово стало значити завоювання. Які б побіжні значення не були в цього терміна, моя робота полягає в тому, щоб розбити людей. Бо хоча це правда, що людство є додатком до мого управління, точніше кажучи, люди є нічим іншим, як моїми ворогами. Люди – це лихі, які протистоять мені і не слухаються мене. Люди є нічим іншим, як потомством лихого, проклятого мною. Люди є нічим іншим, як нащадками архангела, який мене зрадив. Люди є нічим іншим, як спадщиною диявола, який давно мною зневажений, відтоді був моїм непримиренним ворогом. Бо небо над усім людством туманне й темне, без найменшої подоби ясності, і світ людей занурений у безпросвітну темряву, так що той, хто в ньому живе, навіть не може побачити своєї руки, простягненої перед власним обличчям, або сонця, коли піднімає голову. Дорога під його ногами брудна й усіяна вибоїнами, покручено звивається, уся земля всіяна трупами.
Темні кутки заповнені останками мертвих, а в прохолодних і тінистих кутках оселилися натовпи демонів. І скрізь у світі людей демони приходять і йдуть ордами. Потомство всіляких звірів, укрите поганню, вступило в запеклу битву, звук якої вселяє в серце жах. У такі часи, у такому світі, у такому земному раю, куди піти шукати життєвих радощів? Куди піти, щоб знайти місце призначення свого життя? Людство давно потоптане під ногами сатани, від самого початку було актором, який приймав образ сатани. Більше того, людство є втіленням сатани та служить доказом, який свідчить про сатану, голосно і чітко. Як може такий людський рід, така купка вироджених покидьків, такий нащадок цієї розбещеної людської родини свідчити про Бога? Звідки походить моя слава? З чого можна почати говорити про свідчення щодо мене? Бо ворог, який, розбестивши людство, стоїть проти мене, уже взяв людство. Людство, яке я давно створив і яке було сповнене моєю славою та моїм утіленням у життя, і забруднив його. Він вирвав мою славу, і все, чим він наповнив людину, це отрута, рясно присмачена потворністю сатани та соком із плоду дерева пізнання добра і зла. На початку я створив людство. Тобто я створив предка людства, Адама. Він був наділений формою та образом, сповнений міццю, сповнений життєвою силою. І більше того, він був у товаристві моєї слави. То був славетний день, коли я створив людину. Після того з тіла Адама було створено Єву, і вона теж була предком людини. І тому люди, яких я створив, були наповнені моїм диханням і сповнені моєю славою. Адам первісно народився з моєї руки та був уособленням мого образу. Таким чином, первісним значенням слова «Адам» було створена мною істота, наповнена моєю життєвою енергією, наповнена моєю славою, яка мала форму й образ, мала дух і дихання.
Він був єдиною створеною істотою, що мала дух, яка була здатна представляти мене, нести мій образ і приймати моє дихання. На початку Єва була другою людиною, наділеною диханням, створення якої я визначив. Тому первісним значенням слова «Єва» було створена істота, яка продовжила б мою славу, наповнена моєю життєвою силою і, більше того, наділена моєю славою. Єва пішла від Адама, тож вона також мала мій образ, бо вона була другою людиною, створеною за моїм образом. Первісним значенням слова «Єва» було жива людина з духом, плоттю й кістками, моє друге свідчення, а також мій другий образ поміж людства. Вони були предками людства, чистим і дорогоцінним скарбом людини й від самого початку живими істотами, наділеними духом. Однак лихий потоптав і взяв у полон потомство предків людства, зануривши людський світ у повну темряву та зробивши так, щоб потомство більше не вірило в моє існування. Ще більш огидним є те, що в той самий час, поки лихий розбещує людей і топче їх, він жорстоко вириває мою славу, моє свідчення, життєву силу, яку я їм подарував, дихання й життя, які я вдув у них, усю мою славу в людському світі й усю кров серця, яку я витратив на людство. Людство більше не у світлі. Люди втратили все, що я їм подарував, і вони відкинули славу, яку я дав. Як вони можуть визнати, що я Господь усіх створених істот? Як вони можуть і надалі вірити в моє існування на небі? Як вони можуть відкрити прояви моєї слави на землі? Як ці онуки можуть сприйняти Бога, якого шанували їхні власні предки, як Господа, що їх створив? Ці жалюгідні онуки щедро піднесли лихому славу, образ і свідчення, які я подарував Адаму і Єві, а також життя, яке я подарував людству та від якого залежить їхнє існування. І вони абсолютно не звертають уваги на присутність лихого та віддають йому всю мою славу.
Хіба це не саме джерело назви покидьки? Як таке людство, такі лихі демони, такі ходячі трупи, такі постаті сатани, такі мої вороги можуть володіти моєю славою? Я поверну собі свою славу, поверну своє свідчення, яке існує серед людей, і все, що колись належало мені та що я давно дав людству. Я повністю завоюю людство. Однак ти мусиш знати, що люди, яких я створив, були святими людьми, що мали мій образ і мою славу. Вони не належали сатані, і він їх не топтав, але вони були суто моїм проявом, вільним від найменших слідів отрути сатани. Тож я повідомляю людству, що я хочу лише того, що створено моєю рукою, святих, яких я люблю та які не належать нікому іншому. Більше того, я втішатимуся ними та вважатиму їх своєю славою. Однак те, чого я хочу, це не людство, розбещене сатаною, яке сьогодні належить сатані та більше не є моїм первісним творінням. Оскільки я маю намір повернути собі свою славу, яка існує в людському світі, я повністю завоюю тих, хто вижив серед людства, як доказ моєї слави в перемозі над сатаною. Я приймаю лише своє свідчення як кристалізацію мого «я», як об'єкт моєї втіхи. Така моя воля.